Кодити, аби пізнати світ сучасних професій ще з юних років. Вже два десятиліття Світлана Валеріївна навчає покоління діджиталізації тонкощам IT-сфери. Готувати майбутніх програмістів почала ще навчаючись в університеті.
Я закінчила Криворізький державний педагогічний університет у 2003 році за спеціальністю вчитель фізики, інформатики, астрономії і безпеки життєдіяльності.
Відтоді встигла не лише заявити про себе як учителя інформатики у різних навчальних закладах міста, а й народити трьох дітей. Хист до комп'ютерних наук передався її малечі з молоком матері.
Моя старша дитина відвідує курси з веб-дизайну, середня дитина відвідувала курси з робототехніки, коли вони відбувалися в педагогічному університеті. Менший також починав відвідувати робототехніку, на жаль, війна стала на заваді, але дуже полюбляють і з технікою на ти. Завдяки інформатиці світ стає ближчим, завдяки інформатиці світ стає зрозумілішим, і завдяки інформатиці ми можемо опанувати багато різних сучасних професій легко для себе, не виходячи навіть з квартири.
З 2019 року Світлана Медведєва працює у Криворізькому природничо-науковому ліцеї. Разом з учнями вивчають сучасні технології, дивують своїми стартапами і підкорюють все нові горизонти.
Я використовую в своїй практиці інтерактивні засоби навчання, саме інтерактивні вправи, і діти їх дуже полюбляють, адже це дає їм можливість бути успішним, тобто створюється ситуація успіху. Вони можуть працювати в асинхронному режимі, що зараз дуже актуальним є.
Творчий, креативний, зацікавлений вчитель. Її учні щороку є переможцями всіх можливих конкурсів з інформатики. Це і обласний конкурс верстання, це і веб-дизайн, і обласні олімпіади, конкурси абсолютно всіх рівнів, як обласних, так і всеукраїнських. Хочу сказати, що вчитель зацікавлений, вчитель, який вміє своїм предметом надихнути.
Саме завдяки цьому Світлана Медведєва стала кращою у своїй дисципліні в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2022» в номінації «Інформатика». У фінальному турі здобула третє місце.
В листопаді нас зібрали, розповіли про те, що у нас 63 учасники. В грудні відбулося 3 відбіркових змагання, на якому відібрали 11 найкращих з цих 63. А вже у лютому 2022 року відбулися фінальні змагання. Нарешті, ось на минулому тижні, був підписаний новим міністром освіти наказ про нагородження переможців лауреатом конкурсу «Вчитель року 2022», яким я стала. Ще отримаю грамоту Верховної Ради України. Ось така почесна відзнака, яка Скажімо так, стане підсумком цього конкурсу для мене, але, можливо, поштовхом для інших колег.
Цьогоріч українські педагоги змагаються в номінаціях «Захист України», «Основи здоров'я», «Фізкультура» і «Початкова освіта». Прихильність маленьких школярів із звання «Учитель року» Дніпропетровщини виборов Артур Андрусик.
Я живу школою, живу дітьми, я дійсно отримую кайф від своєї роботи. Я не вважаю це роботою. У нас сьогодні був гарний музичний диктант під пісню «Ой у лузі червона калина». Ми з пісні виписували іменники, прикметники, дієслова. Практикують такі, знаєте, більш сучасні метод форми роботи. Дітям це дійсно подобається, вони отримують задоволення. Тобто навчання відбувається природним шляхом, не нав'язливо. Я їм не нав'язую свою думку, свою ідею, якісь набридлі завдання. Вони вчаться новому, по-сучасному, і їм це дійсно подобається. Тоді ми отримаємо гарний результат.
За 7 років роботи з дітьми чоловік вивів власну формулу успішного вчителя – робити те, що любиш, і любити те, що робиш.
Перших хвилин уроку вони відчули партнерство, дружелюбство. І коли я дітей запитав, кажу: діти, як я до вас можу звертатися, як вам буде зручно, щоб я вас називав? Діти почали промовляти, одна дівчинка підняла руку і каже: можна, я хочу вам прокоментувати. Я злякався, мені стало, думаю, можливо, я щось не так зробив. І дівчинка каже: а я зразу зрозуміла, ви класний учитель, ви нормальний. Як тільки ви запитали, як можна до нас звертатися, я зрозуміла, ви любите і поважаєте своїх учнів, я вам дякую. І в мене був такий шок від цих слів, але мені було приємно. І журі дійсно написало, що мене переможцем в конкурсі обрали діти. З 1 по 14 травня буде продовження конкурсу на всеукраїнському рівні. Сподіваємось, що ми і там здобудемо перемогу. На це дуже сподіваються діти, я не можу їх підвести.
Юлія Вєтряк, Вадим Діденко, Максим Пономарьов. Постфактум.